Вітаю всіх. Харків. Так, у нас сьогодні було невесело. Але, слава Богу, без великої кількості загиблих. Безумовно, це погано, що є загиблі, але, слава Богу, небагато, що вже добре для ситуації нашої. Єдине, що хочу сказати, мова про дві стіни, так. Ось я вам казала, що я сплю в коридорі з малим, результат ось причини. Тепер, на тему ще таку я бачила розвіддрон, я просто не спала, бачила. Ну, спати не спати – це кожного справа, мене взагалі малий будить. Але я лягаю пізно, я знаю, як мені поводитись. Тобто, слідкуємо ще за розвіддронами, це вам так, натяк. Просто. Що мене цікавить, сьогодні було в новинах така тема, хтось там потрендіти вирішив, що, типу, у Харкова немає оборони, що там хтось працював на екскаваторі, тому подібне. Попиздіти не мішки ворочать, ви ж розумієте, дійсно. Давайте подивимось. На даний момент, на квітень двадцять п'ятого року, оборона міста Харкова. У мене є, до речі, своя інформація на цю тему. Звісно, я не збираюся це казати на широкий загал, це моє право. Якби люди всі розуміють, що є мозок свій. Хто не вивозить, нахрен з бала звідси. Я пряма людина. Хто не може виїхати, є певні серйозні причини, вибачте, не треба виносити мозок. Я тут також дуже нервова, тому що в мене не виходить те, що я хочу по своїм приватним причинам. І я прошу мене зайвий раз нічим не грузити. От не люблю, коли мене зайвим грузять. Є ситуація, яка є. Просто якщо ми не виїжджаємо, ми приймаємо те, що є. І все. Треба це розуміти. Тепер оборона міста Харкова на квітень двадцять п'ятого року. В якому стані? Стан оборони міста Харкова на квітень двадцять п'ятого року. Просто подивимось. Відразу лицар кубків випадає, вже непогано. Кругова. Угу. П'ятка мечів. Так, двійка жезлів. Постійно щось тут відбувається. Кінцевий результат. Багато маніпуляцій на цій темі. Дежавю. Постійні якісь питання виникають. І сюди питання грошей. Я би сказала, ця оборона, вона має, все одно вона є. Щоб не казали, вона є. Тепер, Харків. Харків готовий до оборони у випадку наступу з півночі області. Беремо так. Харків готовий до оборони у випадку наступу з півночі області. Сімка жезлів. Це і є оборона.
Це є оборона. Ворог там є також. Скупчення ворога є, це є оборона. А він вже був, цей наступ, розумієте? Він вже був. Україна. Сила. Я не знаю. В принципі, відбиватись він готовий. Тут важко взагалі щось прогнозувати, просто не так готовий, як потрібно. Це однозначно. Якби, але вже був, наступ цей був, зрозумієте? Тут казати про щось, якщо він вже був. Скажімо так, якщо буде наступ з півночі Харківщини в сторону міста, всі бойові дії залишаться на прикордонні. Давайте так. Ну так, вибачайте, так, прикордоння область так постраждає. Зрозумійте ви нарешті мене, будь ласка. Кордони, кордони, кордони. Так. Тепер питання в іншому для того придурошного. Харківщина, Харківська область готова до оборони у, у разі наступу з півночі, Білго, з півночі, з Білгородської області. Харківська область готова до оборони у разі наступу з півночі. Ось що цікаво. Угу. Тепер дивіться. Харківська область готова. Так може для ідіотів Харківщина так. А тепер хочу сказати, руйнування, втрати якісь матеріальні, це все однозначно так. Все так. Україна розуміє це. Тепер хочу сказати одну річ. Оборона міста Харкова і області – це різні речі. А тепер головне, що ціль? Це залишити область. Треба це розуміти. Ті, хто там проживає, розумійте це. Якщо стоїть вибір, захист міста мільйонника, відповідно, весь жах повинен бути там. Все. Ось про що мова. Я не знаю, де там був той екскаваторщик, але, вибачте, якщо можна все залишити в області, треба все там і залишити. Місто не повинно взагалі бути об'єктом оцього всього. Треба робити так, щоб до нього навіть не, не доходило. Нічого. І звук також.